Скажи мені, будь ласка, Олексію, ну от дивись, я вважав, що коли зняли командуючого сил С С О Харенка, ти пам'ятаєш, да, він про це дізнався зі ЗМІ, трохи прифігів. Я думав, що всі вивчили цю помилку, зробили роботу над помилками і більше, ну, помилок не роблять. Я помилився. Наєв дізнається зі ЗМІ, інші дізнаються також саме або просто отримують листа з наказом, з витягом, і їм там повідомляють, що все, ви вільні, далі що? І от в мене запитання тоді, що відбувається в цих вищих армійських кабінетах, а що це означає для війська, яка, які будуть наслідки, чи взагалі от це буде мотивація для когось, або демотивація, наприклад, для військових, які думають, ну якщо так з генералами, то що з нами, там, лейтенантами, сержантами, солдатами буде взагалі тоді. І от яка мотивація ще й заміни всіх генералів, взагалі всіх, тільки через те, що вони всі мають відношення до Залужного, чи як?
Ну, з приводу Наєва, з приводу форми звільнення, ну, так як немає якогось, коли вчаться на помилках, чи ми як вважаємо це помилкою, чи на якихось таких неприємних речах, коли якийсь певний фідбек є, так? Цього фідбеку практично нема. Ну, тобто для нашої влади те, що якась, якесь коло активістів, експертів, журналістів, політиків висловлює своє занепокоєння такі, так, такою формою роботи з, з генералітетом, ну, мабуть, це їх просто не турбує, ця точка зору. От і все. Вони не вважають її а, потрібною для, для того, щоб її враховувати. Ну, це так, щоб коротко. А, що це неправильно, скоріш за все, робити таким чином, ну, мабуть, неправильно, але, знову ж таки, це все, ну, сказали ми всі. Я прочитав безліч постів на цю тему. Ми з тобою, ну, ти в першу чергу, так, я просто теж до цього долучений був і, і, і вперше про відставку казав ще влітку двадцять другого року, знову ж таки, з витік, ви, витіків, господи, з Офісу президента про те, що буде відставка Залужного. Я читав, як скільки, скільки на тебе хейту вилилося, і скільки там образ, і все. Ну, я теж свою частку за це отримав. А, ну, все одно це відбулося.
Розумієш, тобто реакція там на звільнення попередніх генералів без повідомлення, звільнення сьогодні Наєва чи вчора, ну, да, відбувається, але якась є реакція суспільства, але, ну, вони все одно роблять все, що вони вважають за потрібне. І ця точка зору їх особливо, мабуть, все ж таки, знову повторюсь, не цікавить. Щодо причин відставки Залужного, то стільки разів вже про це говорили, і варіантів, ну, по-перше, ми дійсно не знаємо стовідсотково так от стверджувати, що там, тим більше, знову ж таки, це ж не оголошено, все це інсайди, домисли, чутки, аналіз якихось певних дій. Я вважаю, моя точка зору не помінялася, і як вона і була ще рік назад, що і все. Ну, ну от, ну, в цій системі координат, яка створена в нашій владі, лояльність є найголовнішою ознакою. Залужний не проявляв, скоріш за все, ті рівні лояльності чи ту ступінь лояльності, яка задовільняє, не знаю, оточення Зеленського, самого Зеленського, всіх їх разом. Тому ця відставка так чи інакше повинна була відбутися. Тим більше, що знову ж таки є привід, е, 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 знайшовся, так би мовити. Ну, що таке привід? Ну, от, минулий рік це привід для того, щоб зробити якісь певні висновки. Так? Перші висновки, які вони зробили, це кадрові висновки. Мені здається, що знов десяте, розумієш, тут проблема в тому, що ми за весь цей час е, створювали штучно таку суб'єктність Залужному, при цьому без, без всякого так само, як влада без фідбеку абсолютно, так, так і ми без абсолютного фідбеку. Так? Ми не знаємо, ми не бачимо жодних сигналів від самого Залужного. Так? А, да і в принципі, ну все ну, ну, нормально. Тобто, якщо ти не, ти, ти не погоджуєшся, ну, наприклад, тебе звільнили несправедливо, так? Ну, ти можеш про це заявити, в принципі, сказати про це. Ну, Наєв, наприклад, коли пише, що він знав засоби масової інформації, це ж певна, певний елемент протесту. Так же, він же міг це не писати. Ну, звільнився, ну, ну звільнили, все, так, от, так, є військова ієрархія, взяв під козирьок, сказав дякую там за роботу і все інше.
Я тебе переб'ю, вибач, Олексій, я тебе переб'ю. Я сьогодні з двома е, командуючими говорив. Вони обурені, вони роздратовані, але я їм кажу, гаразд, ви готові поговорити про це? От те, що ви мені сказали, скажіть на камеру, я хочу поговорити. Вони кажуть, ні. Я говорю, чому? Ми військові. Я кажу, і що? Армія не грає в політику. Я говорю, це не політика, це інше. Вони сприймають будь-яку форму протесту як політику. На жаль, це військові, вони саме так сприймають. Головне в цій ситуації, от те, що я для себе виніс, це те, що я спілкувався не тільки з ними, що військові дійсно на різних щабелях, на різних посадах, в різних званнях кажуть, ого, ну коли з Харенко це було ще туди-сюди, там, ну, може там хтось помстився, ще щось. А коли отак зачистили, і навіть без особистого якогось спілкування, без пропозиції якоїсь посади, без цього, тоді стає тільки одне запитання. Одне, а що буде з нами? От тоді запитання, яка мотивація буде для всіх інших? Ну тому що, давай відверто, це ж не Сирський робив. Ти ж розумієш не гірше за мене це.
Ні, ну зрозуміло.
Це не рішення Сирського. Більше того, я там запитав, мені сказали, що Сирський намагався декого відстояти. Ні, не вдалося. В офісі вирішили все. І от в мене зараз запитання, до чого може це призвести, це перше. А друге, Сирському треба показувати якийсь результат. Але дивись, по-перше, я б не сказав, що у нас все добре з мобілізацією. По-друге, у нас все дуже недобре зі снарядами. По-третє, офіс буде тиснути, вже заява Подоляка є, Сирський повинен провести аудит і сказати, скільки з мільйона служить, тому що нам відомо, що на війні там воюють триста тисяч. Мабуть, він не знає, що одну, одного солдата на нулі обслуговують від чотирьох до п'яти солдат поза нульом, в тилу. Це частини забезпечення, частини логістики, частини зв'язку, медичні частини командування, штаб, ремонт, автівки, це все. А він не знає про це. Ну, звідки йому це знати? Він же по пеньках бігав у Януковича, там це про це не розповідали. То в мене запитання, ну, чим будуть мотивовані солдати і офіцери, дивлячись на таке, я не ті, які мобілізовані, а саме ті, які контрактники, ті, які кадрові військові. Як вони сприймають? Ти задумався про це?
Та не тільки задумався, я розмовляю, в мене друзі воюють, в мене просто знайомі воюють, я і спілкуюсь часто з ними, і розумію. Просто проблема в тому, що оця межа, де ти, ну, грубо кажучи, якщо розповідати все, що я чую за останні два роки від людей, які не сидять, як я, на дивані чи в кріслі, так, а які реально сидять в окопах, і це не тільки офіцери, це і прості солдати, з якими я іноді стикаюсь, ну, там, з інших, в інших обставинах, ну, то, то дев'яносто відсотків того, що вони кажуть, це завтра це стаття про держзраду і, можливо, звинувачення якнайменше, це звинувачення в поширенні російської ПСО.
Тому я цим не займаюся, не поширюю, тримаю це в собі, важко переживаю, але ну, використовую в якомусь аналізі. От мене постійно звинувачують в песимізмі, але це песимізм не тільки в тому, що я бачу, що всі бачать, так? А в тому, що я просто знаю більш глибоко чи більш е, поширено, ніж там звичайні люди, скажімо так. Через, виключно через свою професію, через те, що інформація – це є моя частина моєї професії. Тому я розумію, що ну, тут дуже багато таких моментів в твоєму запитанні. З приводу Сирського, так, а, показувати результати. Ну, я зрозумів, що це не сподобається зараз дуже багатьом, те, що скажу, але у Сирського вони так побудували систему інформаційну, принаймні за останній місяць-два, ну, при, навіть не побудували, так сталося, так, що буде та ж сама ситуація, схожа на двадцять другий рік, на двадцять четверте число лютого, так, коли ми всі стартуємо з, з низького старту, скажімо так. А, ми пам'ятаємо, які були очікування, як нас готував Захід, а, Росія на нас, так би мовити, в перші дні а, тримала в інформаційному такому жахливому стані. Там Київ за три дні, і на Заході, що ми будемо розбиті, Україна втратить незалежність і так далі. І звичайно, що коли ти очікуєш, що все, завтра війдуть е, російські війська у Київ і відбувається про зовсім протилежне, так, от, ну, на цьому частково, звичайно, побудований той імідж, почав будуватися імідж Залужного, так, як рятівника України. І це дійсно правда. Просто, ну, зрозуміло, що якщо б це було б, наприклад, після якоїсь перемоги, так, величезної, то зовсім інші були б очікування. І те ж саме ми, двадцять третій рік, це початок, це ентузіазм, розповіді про те, що ми будемо пити каву в, в Криму до кінця року, що все буде чудово. Потім депресія, звичайно, так, починається у населення. І зараз, ну, що ми зараз чуємо, так? От що ми останній місяць чуємо? Нам кінець, Арахамія каже, що снарядів взагалі всього залишилось на два місяці, а хтось каже, що у нас П В О київське максимум може відбиватися до кінця лютого та початку березня. Всі західні держави, о, західні держави кажу, західна преса пише а, на, кожен день по декілька разів про те, що Україні кінець, що з такими можливостями е, е, ну, Україна не протримається, про який Крим треба говорити, якщо взагалі треба хоч зберегти те, що залишилось, і так далі. І на цьому фоні заходить Сирський, головнокомандуючий, і зрозуміло, що будь-який навіть тактичний успіх, та сам факт, що ми не загинемо протягом найближчих два-три місяці, так, Це вже до певної міри буде, ну, і я, я розумію, що тут певна є маніпуляція, але я не люблю давати прогнози. Я так думаю, що один з варіантів того, що буде далі, що Сирський почне потроху набирати, а, набирати, так би мовити, бали серед українського населення через те, що він, ну, людям потрібна, яка, ну, ну, слухай, ну, навіть якщо Зеленський одягне, от не хочу, щоб мене під образу підвели, ну, не знаю, що, якщо він взагалі, так мовити, повністю в мілітарі, буде кожен день в окопі і так далі, все одно у нього своя функція в очах населення, так, і, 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 і професійний військовий виконує іншу функцію. І оця от місія головнокомандуючого, яка була в Залужного, це людина, яка надія просто на те, що ми виживемо просто, так? Просто надія, що нас все вдасться. Вона потроху почне переходити на Сирського. Це абсолютно нормальний психологічний момент. Я це вже бачу, так мовити, у людей, що люди починають, ну, ну кудись діватися треба. А, а, особливо, коли ти знаходишся не там в кілометрі від, чи там в десяти кілометрах від фронту, а в шістсот, шістсот кілометрах від фронту, чи взагалі за кордоном знаходишся, так? І всі ці е, слова, всі ці характеристики, які давалися Сирському, ми це все чули в західній пресі, в нашій, і ті анонімні джерела з солдат, офіцерів, які розповідають про те, що вони там е, м'ясник, е, ну, скажімо так, да, такий от є стереотип, що він не, не рахується з жертвами при виконанні певних завдань. Так, це, ну, це все, це все специфічна аудиторія людей, які все ж таки знаходяться самі на фронті, їхні родичі, можливо, так, але велика частина людей, не ху-, навіть якщо вона чує це, вона почне відштовхувати це від себе. Ну, тому що, ну, знову ж таки, ну, нема, а, нема просто, от, от, якщо б у нас була альтернатива, да, що Залужний поїхав, ну, наприклад, там, я так фантазую, так, десь в Польщу, в Америку і формують там нову українську армію, наприклад, так, от, і він буде, от, от, і ми всі знаємо, що через півроку Залужний, коли нам буде повний кінець, так би мовити, так, приїде Залужний і всіх нас врятує. Ну, цього ж немає, цього не буде, зрозуміло. Тому абсолютно нормальний е, природньо психологічний момент для нашого населення – це шукати нового Залужного, яким стане частково, а може це, тепер це все залежить, по-перше, від Офісу президента, від самого Сирського, від е, тих генералів, яких дуже непоганих. Ну, я не знаю, я не спеціаліст, Тому я довіряю Бутусу.
Я теж не спеціаліст, вибач, я теж не спеціаліст, але там є три складових, які повинні бути. Ну, по-перше, це, там повинна бути харизма. Хочемо, не хочемо, але для популярності харизма завжди повинна бути. Я би сказав, м'яко кажучи, Сирський позбавлений харизму, але так, м'яко кажучи. Друге, повинна бути щира, вільна українська мова. Ну, тут у Сирського все поки погано, але я впевнений, що з ним будуть сидіти зранку до ночі, з ночі до ранку, і він буде вивчати українську мову, або замість нього буде говорити хтось інший, але тоді не треба сподіватися на популярність. Ну і третє, головне, потрібно мати дійсно перемоги, тому що саме зупинення росіян під Києвом, саме відкидання їх, це і стало запорукою того, що в Залужного повірили. До речі, спілкувався з військовими з Генштабу і тими, які були раніше, і зараз підтвердили ті ж саме можливості зараз наступу на Київ у росіян немає. Для того, щоб перекинути одну бригаду, потрібен ешелон і від п'яти до семи діб для того, щоб вони перекинули. А поки цього немає, і ми розуміємо, що одною бригадою ніхто наступати не буде, і п'ятью бригадами. Окремо хочу сказати подяку спецслужбам України, які нищать е, залізну дорогу Росії і робить неможливим пересування сьогодні великої кількості живої сили та техніки ворога, а це єдиний фактично зараз е, такий потужний логістичний ресурс, який використовує Росія. І ще одне, тут пише людина Руслан Андрійчук, я навіть виведу його. Прикол, по мнению Березы, на каждого солдата по медику, механику и так далее. Бред. Бред, пане Руслане, те, що ви не воюєте, а говорите про того, що не знаєте. У нас в батальйоні було трохи менше семисот людей. Воювала тільки друга і четверта рота. Це трохи більше ста п'ятдесяти людей. Всі інші забезпечували, всі інші, але ви це не розумієте. Для того, щоб солдат воював, повинно, щоб були і сапери, і зв'язківці, і хтось їжу готував, і логістика, і ремонтники. Ви навіть не уявляєте, скільки людей забезпечення проводить, і охорона складів, і все інше. Ну, що вам сказати? Наприклад, дізнайтесь, скільки в штабі сидить людей, що вони роблять, і взагалі ще й юристи, і медики. До речі, у нас був один медик, в нього був один санітар, а ще у нас був парамедик з Португалії Джорджі, і він був з нашою ротою. Ну, так таке було. Так от, про що я хочу сказати? Що при всьому цьому, я не вірю, що Залужний стане новий, е, вибач, обмовка по Фрейду, Сирський стане новим Залужним, хоча з нього будуть намагатися ліпити це, а мені важливіше інше, щоб у Сирського не було провалів, тому що будь-яка поразка або проблема Сирського – це твоя проблема, моя проблема і проблема всіх українців. Він головком зараз. Нам потрібно, щоб були перемоги, бо якщо будуть поразки, треба запитувати а, Володимира Олександровича, а він це зробив.
Олексію, скажи, будь ласка, про стосунки з Польщею. Ну, політичні відносини з поляками з кінця двадцять третього були, м'яко кажучи, не найкращі і ускладнилися. Це було по багатьох причинах, але виступ президента в ООН поставив таку величезну крапку в розмовах, що Зеленський і Дуда брати, далі братерство закінчилося і почались проблеми. А спочатку Польща заблокувала українське зерно, потім вантажні перевезення, в цілому через внутрішню політичну боротьбу самих поляків стосунки між країнами то покращились, то погіршувались. Далі ми з вами бачимо, що Польща приєднується, приєднується до декларації джей сім щодо гарантій до України, але бачили і заяву того ж Дуди про Крим. І це, до речі, в мене стало, з'явилося більше запитань, ніж відповіді після цього. То чи можемо ми побачити реальні переговори між Києвом і Варшавою, та коли, щоб вирішити всі питання? Чи в змозі це зробити Зеленський, чи нам треба чекати нового перезавантаження? І також, яка ситуація на україно-польському кордоні зараз? А от, як вважаєш, коли буде потепління між Україною і Польщею?
Ну, я думаю, що до тих пір, поки... Тобто, якщо ми будемо, тобто, якщо Європа і далі буде все ж таки допомагати нам е, реалізовувати ті принципи, які вона сама нам запропонувала, тобто е, використовувати економічні важелі, можливості Європи для того, щоб ми е, присутні були на європейському ринку, до тих пір, звичайно, у нас з поляками будуть проблеми. Це абсолютно нормально. Ми є конкурентами. В цьому плані ми є конкурентами. А якщо брати конкретну ситуацію з тими, хто от зараз буквально зробить ну, просто жахливі речі, треба розуміти, ну що, ну це політика, це політика, це і бізнес-інтереси просто, так? Там читав багато про цих діячів, там багато хто з них втратив дійсно великі статки на, на тому, що перестали торгувати з Росією, Білоруссю. І вони таким чином до певної міри мстять, так би мовити, Україні. Е, ну, що, ну, вважають, що, можливо, що це Україна в цьому винувата. Вони ж спокійно могли би далі торгувати, якщо б українці... Я думаю, що якщо б захопили Україну росіяни, так, то можна було б і далі продовжувати е, торгувати з, з цими територіями, так би мовити, так. Це, це така, це така проблема, вона вона для поляків просто, ну, ми просто розуміти повинні, що є країни, де все ж таки і доля сільськогосподарської продукції достатньо висока в економіці, плюс е, урбанізованого населення менше, ніж, наприклад, там в Великобританії чи в інших якихось розвинутих західних країнах, чи в Скандинавії, так? І там це впливає так чи інакше на, на електоральний настрій. Е, бо якщо, ну, тобто величезна різниця є між впливом польського фермера на політику чи там якогось виробника сільськогосподарчої продукції в Данії чи в, в Швеції, так, на, на, на просто на електоральні настрої чи на електоральну картину конкретної країни. Тому те, що сказав, наприклад, Дуда про Крим, я от довго думав, чи він це, ну, він все ж таки досвідчений політик, і отак от такий от просто ляпнутий, тим більше за ним це не було помічено раніше. Мені здається, що це до певної перевірка, до певної міри перевірка. Так? Вони програли вибори, ПІС, і, і ну, як ми знаємо, за, за всіма законами жанру, одразу після виборів ти починаєш підготовку до наступних виборів. Це нормальна логіка політичного процесу. Е, бо все ж таки, коли почалась війна, звичайно, польська влада, яка б вона не була, ну, мається на увазі, був це ПІС чи нинішній, так, ну вони, це абсолютно нормально, виходячи з історії, виходячи з геополітики, що вони стали на нашу сторону по максимуму, так? І якщо вони зробили висновок, а цей висновок, в принципі, можливий, що вони вибори програли в тому числі, що вони занадто е, підтримували Україну, на відміну, навіть, наприклад, від виграшу вибори під час війни Орбана, виграшу вибори під час війни Фіца, які стоять, м'яко кажучи, на е, скептичних позиціях щодо України, то, можливо, вони вивчають цю нішу в самій Польщі, починають пробувати просто, так мовити, наскільки вона, наскільки вона є е, продуктивною, наскільки вона є перспективною. І це дійсно проблема, величезна проблема е, наших взаємодій на майбутніх з Європою, так, що є певні політичні сили, які, ну, можуть грати, тобто вони, розуміючи, бачучи, наскільки величезна стає проблема України для Європи, ну просто величезна, так, це і біженці, це і війна, це і витрати на оборону, це і е, господи, багато що інших проблем, грубо кажучи, які європейців будуть турбувати протягом наступних, ну, думаю, десятиріч. І в кінці кінців перспектива вступу України в Є С через там десять чи чимось років, що, звичайно, змінить взагалі Євросоюз, в цьому я не сумніваюся ні на одну мить, що якщо Україна стане членом Є С, це змінить Євросоюз, більш того, що великі гравці Євросоюзу, Німеччина, Франція, і хочуть, щоб Україна стала членом Є С саме тому, щоб змінити Є С, нарешті перетворити його в іншу структуру, більш дієву, більш організовану, щоб такі країни, як Німеччина, Франція, Нідерланди і багато інших, не залежали, наприклад, від виборів того ж самого Орбана, так, в майбутньому. А, і це все, звичайно, це все стає а, темою для політичних дискусій, для, полі-, для політиків в європейських країнах. І от з, з різними варіантами зараз опробується, так, от, міграційна політика. Пам'ятаємо нещодавну статтю в німецькому виданні, чи навіть не стаття, це, здається, висловлення якогось, чи міністра оборони про десять мільйонів біженців. Так, якщо Україна програє війну, то Європу чекає ще десять мільйонів біженців. Ну це ти розумієш, це тут, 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 тут так просто не вийде.
Так, це німці сказали.
А, десять мільйонів це величезно, вони ледве, вони з п'ятнадцятого року, вони проковтнули в шістнадцятому році, ледве з величезними проблемами мільйон сирійців, так? Пам'ятаємо, скільки це було проблем, скільки галасу було. В кінці кінців всі ці популісти вигравали вибори, в тому числі і на цій темі. Потім, двадцять другий рік, декілька мільйонів мінімум, там чотири, п'ять, сім мільйонів, так, по-різному, а, українських біженців. І тут ще, і цей процес ще триває, ніхто там не притравив, там в багатьох країнах дійсно є певні, ну, а, і проблеми, і дискусії щодо далі, що далі робити, якщо війна буде, а, ну, скажімо так, тривати ще рік, два, три, чотири. І тут ще така, так мовити, новина про ще десять мільйонів, які можуть прийти. І це, звичайно, буде викликати певну політичну реакцію, і нам треба просто готуватися до цього і розуміти це. І польсько-українські відносини, ну, на даний момент вони, по-перше, у поляків зараз нинішньої влади є проблема в тому, що вони все ж таки це не одна партія, а три партії, коаліція, і це треба узгодження постійно позицій, і в кожній з цих політичних сил є діячі, які, ну, скажімо так, ну, принаймні до недавнього часу займали дуже скептичну позицію щодо України і її майбутнього.
А, по-друге, є внутрішні польські проблеми, які треба вирішувати. Вони серйозні дуже, бо ПІС за час свого керування, ну, дуже зіпсував стосунки з Європою, проводячи свої, ну, так як вони називали, реформи, так, зміни в судочинстві та в іншому. Це все треба якимось чином розвертати в іншу сторону, це вимагає постійних консультацій, координацій. І таким чином знов о, проблеми України, українські проблеми, пов'язані з, з нинішніми економічними справами, вони встають на, ну, скажімо так, в другий ешелон питань.